Вітаю всіх зі святом! Привіт вам з Норвегії. Значить, бажаю вам щастя та миру у ваших домівках. І хотіла з вами поділитися е, для мене радісною новиною. Значить, нам нарешті дали комуну, чому ми дуже, дуже, дуже раді. Значить, е, чекали ми недовго. Е, Я розумію, що у всіх по-різному. Значить, ми прибули до мутаку двадцять восьмого березня, і десь за тиждень ми вже знали, до якої комуни ми вирушаємо. Значить, до комуни ми вирушаємо у травні. Комуна називається Волда. Ми вже подивилися, це дуже гарне містечко, таке там дуже гарні краєвиди. Значить, ми задоволені просто повністю, ну просто, ну, дуже раді. І ми, в принципі, як коли нас питали, до якої комуни ви хочете, ми не стали нічого просити, просто сказали, куди відправити, там ми будемо раді. В общем, взагалі-то дуже гарно все вийшло. Е, значить, е, що тепер? Чекаємо травня місяця, е, нам буде організовано переїзд до комуни. Е, яким шляхом, як ми туди будемо добиратися, ми ще не знаємо. Але у нас на наступному тижні від'їжджають туди теж люди з України. Тому будемо тримати з ними зв'язок та будемо потім розпитувати, яким чином і як вони туди добиратися, щоб хоч, хоча б мати хоч якесь уявлення, як це все відбувається. Значить, на сьогодні в мене новин нема. Всім бажаю гарного настрою. Пока-пока!